Привіт, друзі! Уявіть собі, що ви купили або продали щось на блошиному ринку чи магазині уживаних товарів за копійки і навіть не підозрювали, що це скарб. Саме така історія трапилася із подружжям, яке продало свої речі, а потім дізналося про справжню вартість в декілька мільйонів. Щоб дізнатися, як не робити таких помилок, що це був за предмет і чому так дорого коштує, додивіться це відео до кінця. Ця історія сталася у Франції ще у дві тисячі двадцять першому році. За даними журналістів, пара пенсіонерів, чоловік і дружина, вирішило продати свій заміський будинок у Гарі на півдні Франції, але їм потрібно було прибрати старі речі з горища. Вони продали все торговцю вживаних товарів. Одним з цих предметів і була дерев'яна африканська маска, яку вони продали за сто п'ятдесят євро. Вона належала дідові чоловіка, який був губернатором в одній із держав Африки за часів колоніального панування Франції. Шість місяців по тому пара прочитала повідомлення в газеті про аукціон в Монпельє про продаж рідкісної і цінної маски дев'ятнадцятого століття. Спочатку вона була оцінена приблизно в триста тисяч євро, але на кінець торгів її купили за чотири мільйони двісті тисяч євро. Ви тільки вдумайтесь, чотири мільйони двісті тисяч. Вона була зроблена народом фанг з Габону і є надзвичайно рідкісним артефактом, що має величезну духовну цінність для народу Габону. Вона належала могутній секретній групі Нгіл, яка вершила правосуддя в племенах народу фанг. Подружжя впізнало на фотографії свою маску. Продаж викликав хвилювання серед мистецтвознавців. Один представник аукціонного дому заявив французькому телебаченню: цей тип маски ще більш рідкісний, ніж картини Леонардо да Вінчі. Ми знаємо про двадцять дві картини великого майстра, а створених майстрами Габону масок ми знаємо тільки про десять-дванадцять штук. У каталозі аукціону пояснювалося, що маску придбав у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році за невідомих обставин губернатор французької колонії Рене Віктор Едвард Моріс Фурньє, імовірно, під час турне по Габону. Пара негайно подала заяву до суду, щоб скасувати первинний продаж маски, стверджуючи, що сталася помилка і їх ввели в оману, що покупець маски знав про її реальну вартість під час покупки і вимагали скасування продажу. Як повідомляє France Info, згодом продавець запропонував триста тисяч євро пенсіонерам, але вони відмовились і почалася судова тяганина. Чи може подружжя домогтися анулювання договору купівлі-продажу? Так. Прикладом, на який хоче спиратися адвокат, є справа власників старовинної картини із зображенням Олімпу і Марсія, помилково віднесену до школи. Згодом її помітив працівник Лувра і придбав за низькою ціною у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, яку Лувр виставив наступного року як картину Ніколя Пусена. Коли подружжя виявило, що це їхня картина, вони подали до суду на дирекцію музеїв Франції з вимогою визнати продаж недійсним посилаючись на статтю Цивільного кодексу Франції, яка передбачає захищати приватних осіб, незнайомих з арт-ринком, які можуть подати апеляцію, щоб скасувати продаж. Після тривалої судової тяганини у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році картину нарешті повернули власникам. Вона була повторно виставлена на торги і продана за вісім мільйонів сто сорок дві тисячі п'ятсот франків дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. На дві тисячі двадцять п'ятий рік це приблизно еквівалентно одному мільйону сімсот шістдесят сім тисяч євро. Тож давайте повернемося до історії з маскою. Після розслідування суд відхилив прохання і став на бік антиквара, постановивши, що торговець, який сам не був експертом з африканського мистецтва, не обманював пенсіонерів. Суд заявив, що позов подружжя характеризувався недбалістю і легковажністю, і що вони не зробили жодної спроби оцінити маску перед продажем, а отже ніхто їм не винен грошей. Ця історія ще раз доводить, що перед тим, як продавати старовинні речі, варто зробити їхню оцінку. Ось кілька порад. Перша. Обов'язково перевіряйте походження предметів. Якщо річ має незвичний вигляд або виглядає старовинною, варто дослідити її історію. Друга. Консультуйтеся з експертами. Краще отримати кілька оцінок, перш ніж щось продавати. Третя. Не поспішайте. Зараз багато інструментів для визначення вартості антикваріату, включаючи онлайн-аукціони, спеціалізовані форуми, навіть по Google Фото знайти якусь інформацію, від якої вже можна відштовхуватись. А ви чи ваші знайомі знаходили колись щось цінне на барахолках чи в себе на горищах? Пишіть у коментарях, я вважаю, буде цікаво всім почитати. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії про несподівані знахідки та мої пошуки золота на барахолках. Побачимось у наступному відео. До зустрічі!